Доки українці гинуть на фронтах, екс-міністр оборони Олексій Резніков відпочиває на яхті з коханкою в Європі. Українські теракти в Криму та демократичні вибори в нових регіонах Росії. НАТО готується до відкритого протистояння з Росією, а зброя, яку союзники передають Україні, з'явилася в ірландських терористів. Чергова хвиля брехні, яку створюють російські пропагандисти, захлиснула медіапростір. Пропаганда ворога продовжує нести абсурд з телевізорів не лише в Росії, але й по всьому світу. Та успіху їм це не приносить, адже чим більше вони брешуть, тим очевиднішою є їхня брехня. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюс», і зараз ми розберемося, про що брехали російські пропагандисти цього тижня. Ракетна атака Збройних сил України на Севастополь є терактом. Так російські ЗМІ відреагували на удар України 13 вересня по кораблях Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Криму. Коментуючи атаку ЗСУ на військові об'єкти окупанта на українському півострові, РосЗМІ заявили, що це злочин терористів, спрямований проти мирних цивільних робочих людей. Також прокремлівські ЗМІ запевняють, що Севастополь атакувало НАТО.
Депутат Держдуми від Кримського регіону Михайло Шеремет заявив, що ракетна атака Збройних сил України на Севастополь є терактом. Це диверсія та теракт. Зараз ми чудово розуміємо, що ведемо бойові дії з терористами. У зв'язку з цим наша перемога має бути беззастережною та остаточною. Відповідне покарання мають понести всі, хто був причетний до цього злочину.
Однак це неправда. Знищення військових кораблів не є тероризмом. Це відповідно до міжнародного права засіб самозахисту України. Російські кораблі використовуються окупантами для ракетних атак цивільного населення України та об'єктів критичної інфраструктури. Російській агресії протистоїть Україна, а не так званий колективний Захід чи блок НАТО. Відповідальність за атаку на військові кораблі окупантів, які запускали ракети «Калібр» по мирних українських містах, взяли на себе повітряні сили Збройних сил України. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук подякував українським пілотам за відмінну бойову роботу в Севастополі.
А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов зазначив, що Україна завдала удару по десантному кораблю «Мінськ» та підводному човну «Ростов-на-Дону». Після ракетної атаки повітряних сил ЗСУ кораблі окупантів з великою ймовірністю відновленню не підлягають.
Це значні ураження, і можна зараз говорити про те, що з великою ймовірністю відновленню не підлягають.
І так, сьогодні добрі новини: знищення і пошкодження великого десантного корабля ворожого Ростов-на-Дону проекту 775, а також підводного човна, що дуже важливо, носія ракет «Калібр». Звичайно, це добрі новини для українських сил безпеки і оборони, для українських громадян, зрештою для всіх людей доброї волі по світу. І сьогодні багато кримчан відверто і щиро раділи, коли чули ось такі звуки бавовни, бо розуміли, що триває демілітаризація Криму від російських загарбників.
Відповідно до 51 статті Статуту ООН про право на самооборону, Україна, відбиваючи російську агресію, може легально завдавати ударів по російських військових об'єктах в окупованому Криму. Військові об'єкти Росії як військові аеродроми, з яких злітають російські літаки для бомбардувань мирних українських міст, так і склади зі зброєю, яку використовують окупанти проти українців. Це згідно з міжнародним правом та законами ведення війни законні цілі України для протистояння російській агресії. Крім того, терористом у своїй кривавій війні проти України міжнародна спільнота вважає саме Росію, а не Україну. Російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж повідомляють про те, що Олексій Резніков, який нещодавно залишив пост міністра оборони України, поїхав на відпочинок до Європи, незважаючи на продовження російсько-української війни. Зокрема, бувший прем'єр-міністр України утікач Микола Азаров у своєму твіттері оприлюднив фото Резнікова з напоєм у руці на яхті.
А вот другой бывший украинский чиновник, тоже замешанный в коррупционных скандалах, всплыл во французской ривьере. Экс-глава Минобороны Незалежный безмятежно развлекается на яхте.
Однак такі новини – маніпуляція. Фото, які використовують пропагандисти, справді існує. Щоправда, зроблене воно було ще у 2020 році, за 2 роки до повномасштабного вторгнення. На сторінці екс-міністра Резнікова у Фейсбук досі можна побачити допис про заручини Резнікова з телеведучою Юлією Зорій. З тією ж фотографією, що розповсюджується користувачами, датованою 14 лютого 2020 року.
День закоханих. Сердечні листівки домінують сьогодні у всіх стрічках. Колись я зробив пост в момент звільнення з публічної служби про те, що маю в планах довчитися та дозакохатися. Плани завжди реалізуються, якщо свідомо відправляєш запит у всесвітній простір. Вона сказала так. Юля Зорий, час зізнатися світові.
Слід зазначити, що спочатку фейкова інформація про відпочинок Олексія Резнікова на яхті в Європі активно поширювалася в російськомовному сегменті соціальних мереж. Пізніше ця новина почала активно розповсюджуватися і українською мовою.
Минулого тижня проходили додаткові вибори до російського парламенту та місцевих органів влади. Як повідомляють російські медіа, проходили вони і на так званих нових російських територіях. За свідченнями міжнародних спостерігачів, ці вибори проходили демократично, відкрито, з відповідністю до усіх міжнародних стандартів.
So we went to Donetsk yesterday and the day before, and we visited multiple polling stations, Mariupol, Torez,
Мы вернулись вчера ночью из Донецка, где у нас была возможность посетить сразу большое количество избирательных участков. Мы были в Мариуполе, в Могуще, в Торезе, и мы видели везде примерно одну и ту же картину.
Magush, and we saw what we typically see here in the Russian Federation in elections.
Мы видим, что в Российской Федерации процедура выборов проходит стандартно, в соответствии со всеми требованиями.
This is my sixth election to view, this time as a legal expert and other times as an observer.
Я уже в шестой раз выступаю в качестве международного эксперта на выборах и могу сказать, что все стандарты электоральных процедур соблюдены.
And what I witnessed was the standardized
Но самое важное еще в том, что люди приходят на выборы счастливыми и довольными.
election procedure. People were very happy.
Але це відверта брехня. Російські медіа продовжили спроби намалювати легітимність псевдовиборів в українських регіонах. Для цього Росія завезла на тимчасово окуповані території України іноземних спостерігачів, насправді давніх шанувальників Кремля, які не мають жодного стосунку до офіційних делегацій, що можуть оцінювати виборчий процес. Багатьох таких спостерігачів за російським фарсом на окупованих територіях України складно навіть знайти в інтернеті. Однак серед них є й цікаві вже відомі персонажі. Наприклад, міжнародний експерт з Ісландії Конрад Магнусон виявився керівником компанії «Фірінга», яка займається боротьбою зі шкідниками, він відстрілює диких вовків та чайок. Є серед спостерігачів фігури серйозніші за ісландського винищувача, чайок і фінського наклепника. Наприклад, міжнародний спостерігач Клейн Престон IV, який із задоволенням заявив російським ЗМІ про вільні вибори в окупованих Донецьку та Маріуполі, згідно з розслідуванням журналістів, Престон має тісні зв'язки з російськими агентами та олігархами і всіляко підтримує інтереси Кремля. У розслідуванні американського видання Rolling Stone про російську агентську мережу в США Престон згадується як русофіл, який наприкінці 80-х навчався у радянському Ленінграді, а потім займався імпортом горілки та трейдингом на пострадянській фондовій біржі. Після горілки Престон став серйозною людиною і заснував юридичну фірму, продовживши тісну комунікацію з російськими громадянами вже у США. Наприклад, із росіянкою Марією Бутіною, яку у 2018 році США звинуватили у шпигунстві на користь Росії. Також Престон фігурує у розслідуванні Сенатського комітету з розвідки про втручання Росії в американські вибори 2016 року. І це лише невелика частина іноземців, котрі відпрацьовували кремлівські гонорари у зруйнованих Росією Маріуполі, Бердянську та інших українських містах, випалених армією окупанта. Уся ця різношерстна компанія іноземних громадян з багатими послужними списками від дезінсекції до втручання в американські вибори чудово ілюструє, що Кремль не гидує задіяти будь-які можливості для легітимізації процесу окупації українських територій.
Жодної мови ні про офіційних спостерігачів, ні про незалежність та незаангажованість таких дій і бути не може. Ані Україна, ані будь-яка інша демократична країна не визнають результатів цього російського фарсу. На тлі проведення майбутніх навчань країн НАТО російські аналітики заявляють, що цілі цих навчань спрямовані проти Росії. Стверджується, що військові маневри НАТО не лише становлять загрозу для Росії, а й проводяться напередодні програшу України у російській війні проти неї. Готуючись до поразки України, як пишуть російські ЗМІ, НАТО розпочинає відпрацювання плану з окупації західної частини українських територій.
При этом в НАТО уже репетируют боевые действия. На днях американский ядерный бомбардировщик в акватории Черного моря отработал условные удары крылатыми ракетами по Крыму. Его действия зафиксировали сервисы слежения за военной авиацией. 9 сентября в Балтийском море Альянс впервые провел военно-морские учения с участием всех входящих в НАТО стран и Швеции. Союзники даже не скрывают, что маневр – это подготовка на случай войны с Россией. В следующем году НАТО запланировал крупнейшие после Холодной войны учения под названием «Стойкий защитник». В них будут участвовать более 40 тысяч человек.
Однак такі повідомлення лише спроба ще більше залякати власне населення Росії. НАТО проводить різні військові навчання з 1951 року. Однак в Росії військові маневри Альянсу почали викликати стурбованість лише після початку її війни проти України. За більш ніж 70-річну історію проведення тренувань навчання НАТО ніколи не були спрямовані проти будь-якої країни. Steadfast Defender – це регулярні навчання зі стримування, під час яких військові з усього альянсу відпрацьовують оборону європейських союзників по НАТО, а не напад на треті країни. Навчання не несуть жодної загрози Росії і тим паче не спрямовані на відпрацювання маневрів щодо окупації України. Це російська дезінформація. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року країни-члени НАТО переглянули свою стратегічну концепцію. Північно-Атлантичний альянс визнав Росію найзначнішою і прямою загрозою безпеці в Європі. Альянс звинуватив Росію у системному використанні примусу, підривної діяльності, агресії та анексії як інструментів зовнішньої політики, а також у здійсненні ядерного шантажу.
У євроатлантичному регіоні немає миру. Євроатлантична безпека підривається стратегічною конкуренцією та повсюдною нестабільністю. Російська Федерація становить найбільшу і пряму загрозу безпеці членів Альянсу. Тероризм є асиметричною загрозою безпеці наших громадян і міжнародному миру та процвітанню.
Проте окремо для російських експертів, журналістів та вищого керівництва Росії, які заявляють про агресію НАТО, країни-союзники виписали пункт 9, в якому наголошується, що НАТО не прагне конфронтації і не загрожує Російській Федерації.
НАТО не прагне конфронтацій і не становить загрози Російській Федерації. Ми і надалі відповідально і єдиним фронтом будемо реагувати на загрози, що походять від Росії і її ворожі дії. Ми істотно змінимо стримування і оборону усіх членів Альянсу, підвищимо стійкість перед обличчям силового тиску з боку Росії і підтримаємо наших партнерів у протистоянні зловмисному втручанню і агресії. У світлі ворожої політики і дій Російської Федерації ми не можемо розглядати її як партнера Альянсу. Проте ми готові і надалі тримати відкритими канали зв'язку з Москвою з метою контролю і зменшення ризиків, запобігання ескалації і підвищення прозорості.
Зброя з України повертається у бік Європи. З такими заголовками низка російських ЗМІ поширила новину про те, що надана західними партнерами зброя контрабандою потрапляє назад до Європи, до рук терористів. Так, із посиланням на американський ультраправий веб-сайт деякі ЗМІ та телеграм-канали повідомляють, що поліція Північної Ірландії конфіскувала у двох радикалів нової ірландської республіканської армії раніше надану в рамках військової допомоги Україні зброю.
Поліція Північної Ірландії вилучила зброю у двох терористів нової ірландської республіканської армії. Вони обидва раніше брали участь у конфлікті в Україні на боці Києва. Зброю було вивезено звідти.
Але це фейк. Справді, як повідомив представник поліції Північної Ірландії у коментарі виданню «Бельфаст Телеграф» 9 вересня під час превентивної контртерористичної операції підрозділ із розслідування тероризму вилучив зброю, кілька гранат та вибухівку у членів воєнізованої організації «Нова Іра». Ця організація визнана терористичною в США та Великій Британії, а її члени виступають за продовження збройної боротьби за об'єднання Республіки Ірландія та Північної Ірландії в єдину державу. Проте йдеться зовсім не про західні зразки, раніше поставлені в рамках військової допомоги Україні, а про гранати нового типу, які використовує виключно російська армія. Хоча слідство не виключає, що зброя до Великої Британії могла потрапити з лінії фронту України. Наразі невідомо, як російські зразки озброєння потрапили до рук членів нової ІРА. Раніше в Європолі заявляли, що військові конфлікти зазвичай підвищують ризик незаконного обігу зброї. Це також стосується обох сторін лінії фронту. Водночас раніше в Пентагоні та в Європолі заявили, що повністю довіряють Україні у питанні постачання зброї і не бачать ознак торгівлі нею. Кремлівський агітпроп натомість регулярно поширює дезінформацію про нібито контрабанду наданих Україні західних зразків озброєння в намаганні підірвати довіру між партнерами.
Російські медіа поширюють заяву голови Міністерства закордонних справ Чехії Яна Ліпавського. Із посиланням на слова чеського дипломата РосЗМІ заявили, що Україна провалила контрнаступ і через це зіткнеться з тиском з боку західних союзників щодо початку переговорів з Росією.
Україна, яка провалила контрнаступ, ризикує зіткнутися з новою хвилею проблем. Київ та лідера режиму Володимира Зеленського призиватимуть до нового етапу переговорів, у рамках яких Україна неминуче відчує на собі тиск Заходу. З такою думкою виступив міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський.
Але ця новина – маніпуляція і перекручені слова міністра закордонних справ Чехії. Ян Ліпавський не робив жодних заяв ані про провал контрнаступу Збройних сил України, ані про хвилю нових проблем для України. Ліпавський у коментарі Bloomberg міркував не про програш України, як пишуть російські ЗМІ, а про прагнення Заходу покласти край російському експансіонізму та позбавленню Росії найменшої можливості розширення своїх агресивних амбіцій на Європу. У цьому контексті чеський дипломат зазначив, що будь-яка мирна ініціатива, нав'язана Україні без її згоди, не зможе покінчити з російським імперіалізмом. Напередодні наближення зими і уповільнення темпів українського наступу, за словами Ліпавського, союзникам України необхідно залишатися відданими підтримці України.
Якщо Україну змусять прийняти рішення, яке вона не приймає, Захід її втратить. І ми матимемо 40-мільйонну націю біля наших кордонів, яка почуватиметься зрадженою, сказав Ліпавський в інтерв'ю в Празі. Ми не хочемо просто відкладати війну, ми хочемо позбавити Росії можливості експансії у Східній Європі силою.
Саме цю цитату використали російські медіа для створення маніпулятивних новин про провал контрнаступу України. Водночас РосЗМІ свідомо залишили поза увагою частину висловлювання Ліпавського про російський імперіалізм та агресію проти інших країн. Отак от російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.